Бажаю здоров'я. Мій позивний Номад, я оператор аеророзвідки В М С на південному напрямку. Хочу подякувати всім, хто підтримує наш підрозділ. Ваша допомога дозволяє нам працювати ефективніше, вчасно виявляти загрози та нищити ворога. Окрема подяка Тарасу за підтримку в придбанні десяти батарей для Mavic, двох батарей для Matrice та двадцяти комплектів пропелерів. Це критично важливе оснащення, яке допомагає нам залишатися в повітрі довше і виконувати більше завдань. Війна триває, і підтримка залишається надзвичайно важливою. Дякую кожному, хто допомагає. Разом ми зламаємо ворога і здобудемо перемогу. Дякую за вашу підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!